Середа, 5 липня. Ви дивитесь новини на 11-му. З вами Олена Петроченкова. Вітаю. Радіаційний фон станом на 11 ранку по всій Україні у межах норми. Запорізька АЕС працює у штатному режимі. Про це повідомив начальник Нікопольської райадміністрації Євген Євтушенко. Рівень води у ставку охолоджувачі теж без змін – 16,5 метрів. Нагадаємо, напередодні ввечері наша розвідка повідомила, що на даху третього та четвертого енергоблоків ЗАЕС розміщені предмети, схожі на вибухівку. Росія може влаштувати підрив на атомній станції, аби створити картинку обстрілів з боку України.
В будь-якому випадку світ бачить і не може не бачити, що єдиним джерелом небезпеки для Запорізької атомної станції є саме Росія і ніхто інший.
Окупанти створюють умови фальшивої атаки на ЗАЕС, аби звинуватити Україну в безвідповідальності. Це думка американських аналітиків. Інститут вивчення війни вважає малоймовірним ядерний теракт на електростанції. За їхніми оцінками, РФ не зможе здійснити масштабну радіаційну катастрофу, бо реактори можуть витримати значні пошкодження. Зранку росіяни з безпілотника скинули боєприпас на Нікопольський район. Прилетіло по Марганецькій громаді. Масштаби руйнувань нині встановлюють. Неспокійно в області було і вночі. Наші оборонці неба збили над Дніпропетровщиною іранський дрон. Постраждалих немає. Кількість постраждалих внаслідок ракетного удару по Первомайському зросла до 43 людей, з них 12 – діти. Зранку окупанти обстріляли Харківщину, майже півсотні снарядів випустили по Херсонщині. Дві людини загинули, ще одна поранена. А напередодні Збройні сили України знищили ворожий склад боєприпасів у Макіївці. Загалом за добу наші захисники ліквідували 670 загарбників та майже сотню одиниць техніки.
3 танки, 9 бойових броньованих машин, 36 артилерійських систем, 9 РСЗВ, 1 засіб ППО, 12 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 22 автомобіля та 8 одиниць спеціальної техніки.
Апатія, пригнічений настрій, навіть безсоння через загострення ситуації на фронті та терор окупантів українці стали більше стресувати. Про це кажуть психологи. Тривожні новини перетворюються на нав'язливі думки та заважають жити. Що з цим робити і як вберегти ментальне здоров'я, у темі розбиралася Айміна Арнаут.
Він грає по кілька годин на день, не втримується і коли бачить вуличне фортепіано.
Олександр – музикант. Через можливий теракт на ЗАЕС, каже, доведеться відкласти улюблену справу. Зараз хлопець присвячує їй більше часу, аніж будь-коли.
З одного боку є тривожність, такий неспокій, а з іншого це спонукає робити роботу і робити її насправді трошки краще, ніж ти міг би.
Та тривожність ділиться, нікуди не зникає, ба більше паніку підживлює ще й навколишня метушня.
Людина заходить за мною спеціально, тільки це питає, а є калій йодид? Немає. Виходить. В черзі справа теж питали, здається. А в мене думка, чи може я щось не знаю, оце напрягає.
Впоратися із негативними думками допоможуть дихальні практики та медитації, наголошують фахівці. Але все треба робити у комплексі і розуміти, що збавити тривожність до нуля все одно не вийде.
Наше завдання зробити так, щоб ця тривога не заважала нам жити, не заважала нам працювати, не заважала нам будувати стосунки з нашими близькими.
Озвучити свій страх вже половина справи, кажуть психологи. Далі треба поставити питання, що я можу зробити. Так підсвідомо ми повернемо собі контроль над ситуацією. Наступний крок – продумати детальний план на випадок теракту. Написане відкласти у шухляду до моменту Ікс.
Це от якраз той момент, де ми можемо зависати. Тобто ми починаємо думати, планувати, не записуємо нічого, тримаємо ніби все в голові і виникає відчуття, що ми постійно в небезпеці.
Знизити рівень напруги також допоможе інформаційна гігієна. Психологи закликають не серфити каналами, натомість витрачати час на корисні справи.
Дратуйте русню, робіть все, що можете, хоча б якусь активність. Якщо вона марудна, потребує концентрації, уважності і постійної уваги, будь ласка, це те, що дозволить вам позбавитися паніки, втомитися і йти ввечері з відчуттям того, що ви зробили щось для оборони країни.
Та якщо ж через тривогу зіпсувався сон, з'явилися гнів, апатія або проблеми з травленням, боротися самотужки із таким станом не можна. Слід неодмінно звернутися до фахівця. Айміна Арнау, Денис Єлисавенко та Сергій Гончар. Новини 11 каналу.
І на цьому випуск завершено. Якщо маєте чим поділитися, звертайтеся на номер нашої гарячої лінії, слідкуйте за 11 у соцмережах, ставте свої вподобайки, бережіть себе. Побачимось.